Днями до нашого міста завітали діючі депутати Верховної Ради України Ірина Купрейчик та Лілія Гриневич, яка, до речі, входить до колегії Міністерства освіти і науки України. Під час своєї зустрічі з освітянами вони торкнулися питання, якими повинні бути сучасні вчителі і особливо вчителі, які викладають історію.
Освіти. Я вам скажу, що для мене був абсолютний шок, коли адміністрація президента презентувала стратегію 2020. Ви чули про цей документ? 60 реформ. Реформа освіти на прикінцевому становищі. Там є 4 напрямки. Є напрямок відповідальність, передостання освіта відповідальності держави. Якщо в нас буде така філософія і підхід до освіти, то ми не будемо мати незалежної країни. Тому що зараз йде ця війна на Східному фронті, так, нам, звичайно, легше, тому що ми під мирним небом, але це теж тут відстоюється теж наша незалежність. Бо справді російські підручники і російський підхід до трактування української державності, який втілюється в багатьох школах і може втілюватися, він може зробити не менше шкоди для нашої державності і вже зробив, як і російська зброя. І я думаю, що люди, які приймають рішення в цій країні, вони повинні дуже добре розуміти, що перше, що нам потрібно, це патріотичний, нормально соціально забезпечений, мудрий, з нормальним рівнем кваліфікації учитель. І тоді не можна буде маніпулювати в системі освіти. Тому що те, що сталося, оцей поділ, бо в чому була проблема, що сепаратисти були підтримані частиною населення. Отже, це населення до цього готувалося, це вирощувалося покоління. Я, до речі, десь 2 роки тому розмовляла з однією американською дослідницею, яка за походженням була з Радянського Союзу, дуже добре володіла мовою, і вона об'їжджала всі наші школи і вивчала, як викладається історія. Вона тоді приїхала до мене і каже: ви розумієте, що у вашій країні історія ніби вчиться за одним підручником, але я слухала, як її викладають в різних школах, викладається вона абсолютно по-різному, з абсолютно іншими акцентами.
Тобто вчитель може при бажанні створювати ту чи іншу точку зору.
Я скажу вам честно, то есть то, что сегодня происходит в стране, мне очень многие вещи не нравятся. Я имею в виду что? Я имею в виду, что честность, порядочность, освыта – это все сегодня какие-то второстепенные питания. Вы детям нашим должны прививать, что все-таки главное в жизни немножко другие вещи, такие как порядочность, такие как образование, такие вещи, как, вот знаете, кому-то сегодня говорить порядочность, они даже не понимают, что это такое. Самое главное, что еще вам хочу сказать, что вот сегодня главное и важное, чтобы действительно были люди, которые могли бы вот, ну, нашим детям, нашему поколению дать, ну, какие-то вот, знаете, важные вещи. Я еще раз повторяюсь и говорю, что это образование, потому что хорошее образование, имея, например, там, в европейских, западных странах, человек, он обеспечен на всю жизнь. Он работает, он знает, что у него будет всегда все. А у нас сегодня, имея образование, это не факт, что ты себе можешь заработать там на хлеб. И это неправильно, вот эти неправильные приоритеты. То есть образование – это все-таки самые важные вещи, которые должны быть у нас.
Як відомо, стан освіти залежить в першу чергу від стану економіки в державі. На даний час економіка нашої держави знаходиться на досить низькому рівні. А що ж стосується Сходу, то там взагалі інфраструктура майже знищена.
Що є дуже характерно для тієї війни, яка відбулася на Сході, це знищення інфраструктури. І я вам скажу, це безпрецедентне знищення, тому що вони, крім того, наприклад, нищать навчальні заклади. Близько 400 будівель навчальних закладів зруйновано в Донецькій і Луганській області. Тобто, в принципі, люди, які збираються жити там, ніколи б так не зробили. Ви пам'ятаєте, навіть гітлерівці, але гітлерівці були окупантами, вони надіялися, що вони залишаться на окупованих територіях, але вони школи не руйнували. Це був принцип. А тут просто знищення всього – мостів, доріг і в тому числі навчальних закладів. Тому ситуація насправді дуже складна, але ми її обов'язково пройдемо.
Під час зустрічі освітяни наголосили і на проблемах більш локальних, які стосуються не лише всієї держави і подальшого розвитку освіти, а саме їх життєдіяльності на даний час. Це необрахування за два останніх місяці заробітної плати та зменшення надбавок згідно постанови 88 і 89. На думку освітян, дану постанову необхідно відмінити і залишити надбавки на тому рівні, на якому вони були раніше. Як зазначила Лілія Михайлівна, дане використання постанови було не обов'язковим до виконання і залежало від місцевої адміністрації.
У багатьох областях України зараз виплачується в повному обсязі 20% і 50% для бібліотекарів. Тому я підкреслюю, що місцева влада скористалася постановою Кабміну. І постанова Кабміну, те, що вони зробили до, це їхній вимушений крок. Ви розумієте, що Верховна Рада не впливає на постанову Кабінету міністрів, бо, наприклад, для того, щоб їм зробити оці зміни, які вони хочуть регулювати Кабміном надбавки за перевірку зошитів, доплату, то їм треба вносити зміни в закон. І тут вже Верховна Рада може абсолютно поставити бар'єр. Цього взагалі не можна допустити, тому що якщо надбавки 20 і 50%, це надбавки за престижність. Надбавки встановлені в країні тоді, коли в нас був найбільший підйом. Надбавки тоді, коли в нас не було війни. Надбавки ще до кризового періоду, коли можна було собі дозволити. Я тоді, до речі, говорила, давайте не робити надбавки. Я не працювала в уряді, але говорила як експерт тоді свого місця. Давайте закладемо зразу підвищення базової ставки. Бо якщо би це зробили не шляхом надбавок, подачок, а через ставку, то ця ставка би збереглась. А так як це була надбавка за престижність, от її можна тепер регулювати. Але те, що вона у вас зменшена до 10%, це я ще раз скажу, це недостатній тиск на місцеву адміністрацію. Тому що це їхнє рішення про те, наскільки буде зменшена ця надбавка. Тепер з приводу виплати заробітної плати. Ця заробітна плата бюджетникам і в сфері освіти, вона абсолютно вся в повному обсязі з усіма надбавками, які є зараз в законі, іде до кінця року.
Цікавилися присутні і думкою гостей стосовно ліцензування вчителів та задавали інші не менш важливі питання.
Світова практика показує, що системи освіти, чим далі, чим батьки стають більш освіченіші, ідуть до того, що деколи батьки вирішують дитину не віддавати в формальну систему освіти, а навчати вдома, або залучати індивідуально вчителів. І все більше і більше вчителів у світі переходить на, крім того, що вони викладають в якихось закладах, вони індивідуально мають педагогічну практику. Але ж не можна дитину допускати до будь-якої людини, яка себе називає вчителем. Тому для індивідуальної педагогічної практики потрібно мати щось схоже на сертифікат або ліцензію. Це одна причина. Друга причина – це рівень кваліфікації вчителів.
У більшості провідних країн світу ця кваліфікація підтверджується незалежним кваліфікаційним іспитом. Тобто не педагогічні університети, в яких навчалася людина, присвоює їм кваліфікацію, а є незалежний кваліфікаційний центр, як правило, ці центри створюють асоціації вчителів, тобто практиків, і вони присвоюють ці кваліфікаційні центри кваліфікацію. І ти пройшов цей кваліфікаційний іспит, і це означає, що ти вже уповноважений бути учителем. Тобто це нам дає можливість відсіяти тих студентів, ну, які так і залишилися недовченими вчителями, а претендують на те, щоб працювати в школі. І третя частина – це коли йде періодична атестація вчителів. Періодична атестація вчителів у більшості країн, де хороші освітні системи, здійснюється незалежно. Не в тому самому колективі, а через систему незалежних тестів, а також, звичайно, вивчення практики роботи цього вчителя. І тоді підтверджується атестаційний рівень, кваліфікаційний рівень вчителя. Я особисто, коли чую про ліцензії, це не може бути ліцензія, яка куплена чи, розумієте, це суспільно важлива професія. І практика світова показує, що для суспільно важливих професій, таких як лікар, таких як суддя, таких як вчитель, ідуть державні незалежні кваліфікаційні іспити. Що ця людина може належним чином виконувати свої обов'язки.
Зараз говоримо про деякі зміни і перспективи ДПА і ЗНО, або злиття, або то що нас чекає?
Перше, об'єднати треба, ми вже про це поговорили. У 2015 році передбачається, що ЗНО з української мови будуть складати всі діти. У тесті буде ще другий рівень – українська мова і література. І тоді ти мусиш написати першу частину тесту і другу частину тесту. А діти, які не хочуть вступати, вони можуть написати тільки першу частину тесту. Те, що не буде визначатися бар'єр для вступника 124 бали. Пам'ятаєте, так? А буде визначатися бар'єр здав-не здав. Критеріальний бар'єр. Тобто, чи дитина написала отой мінімум, ну, за який можна поставити двійку. Коли ми надали атестату 25% ваги, у нас зросла в країні кількість медалей на третину, на 30%. Скажіть, будь ласка, в нас так зросла якість середньої освіти? Ну, очевидно, що це накручені оцінки.
Заради того, щоб їх зараховували до вступу. І це ставить знову в погану ситуацію керівника школи, вчителів, які змушені натягувати ці оцінки. А в нас ще ця філософія: Боже, та ми його знаємо 11 років з отакого, треба дитині помогти, хто йому поможе, як не ми поможемо. У нас же ще в голові зовсім не те, що в голові в європейців. Нам ще треба вибудувати цю Європу в себе в головах, тому що коли списування, це називається допомогою, а не те, що ти вкрав в іншого його інтелектуальну власність. Тобто в нас зовсім інші підходи. І це не вирішиться якоюсь реформою. Ми повинні для цього визріти. Мені здається, що після всього, що ми пройшли, ми би зараз повинні поставити собі питання на виборах, що кожна партія викладає на стіл як реформи.
По закінченню зустрічі шановні гості отримали квіти і подарунок, зроблений руками школярів.